Добрий ранок усім. От хочу вам розповісти, така цікава новенька акція з'явилася в KFC. І там називається вона комбо. От така, можна там декілька наборів або такі взяти з гамбургером. Що тут у нас всередині? От сир. Зараз ой, подивимося. Не хочу відкриватися, бачите? Якесь там м'яско куряче, можливо, сирок, соус. Ну, в общем, така смакота. І набірчик картоплі фрі. Або можна було брати таку, якби шаурму невеличку з лавашом. Там теж я бачу куряче м'ясо запечене. І отакі теж з картоплею. Там ще було солодка булочка з вишнею, щось таке, і чай, плюс чай, кава, такі цікаві комбо в КФС. Хто не знав, все це набірчик або цей, або цей по 75 гривень. От. Така от смакота, можна посмакувати. От, бачу вам, покажу вам чек. Що по чому. Комбо берете. От я взяла дві штучки собі. Все, всім бажаю гарного, смачного перекусу. Пока-пока. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався.